Чого шукаєте живого між мертвими? Його тут немає. Він воскрес. Згадайте, що говорив він вам. Такими словами розпочався недільний день для жінок, які прийшли до домовини, де лежав Ісус. Цими словами розпочалась нова ера, нова епоха для людства, для християнської спільноти. Давайте згадаємо слова ангела. Перше, де ти шукаєш Ісуса? Де ти хочеш бачити Бога? Не шукаймо Його між мертвих речей, не шукаймо Його між традиціями, обрядами. Наш Бог живий, і Він хоче будувати живі і тісні відносини з тобою. Друге, святкуючи Воскресіння Ісуса Христа, зручний час заглянути до Біблії, заглянути до Божого Слова і почути, що Він хоче сказати тобі. У Бога є Слово для тебе і для мене. Говорячи для людей, які сьогодні переживають тяжкі часи, але я хочу, щоб ви знали, Христос прожив нелегке життя. Христос прожив в людському розумінні нещасливе життя, але Христос прожив життя, наповнене цілі та змісту. Цілі зміст життя Ісуса Христа були в тому, щоб виконати волю Отця, щоб прославити, прославити Бога свого Небесного Отця. І тому Бог підніс Його ім'я вище всякого імені під небом. Про це записано в післанні до Филип'ян другим розділом. Живучи сьогодні в непростому часі, ми маємо розуміти, що ми також створені для життя ціленаправленого, змістовного. Не завжди легко, не завжди можливо в щасті, насолоді, але змістовного, ціленаправленого життя. І коли ми переживаємо часи боротьби, коли ми боремось, але продовжуємо вірити, надіятись, любити Господа, молитись до Нього, я вірю, що Бог оцінює це життя, що Бог оцінює зміст цього життя, і в Бога є нагорода для людей, життя яких наповнено змістом – жити для Божої слави.